Вітаю! Сьогодні в нас друга серія приготування ферментованого соусу. І в цьому відео я хочу вам розказати, як я перетираю соуси, добиваюсь однорідної структури, а також зупиняю ферментацію, якщо це потрібно. Наразі вже з першого відео пройшло 3 тижні. Як бачимо, соус надалі ферментується. На другий день вже почався процес ферментації. На п'ятий день, кожен день помішуючи, я поставив вже його до холодильнику. І ось останні 2 тижні він стоїть і ферментується при низькій температурі, десь приблизно 3 градуси плюсу. Тобто він стоїть на нижній поличці в холодильнику і, як бачите, надалі ось так трохи ферментується. Десь приблизно раз на тиждень я його помішую, щоб ось ці бульбашки вийшли. І зараз подивимось, який соус у нас всередині. Як бачимо, колір не змінюється. Я його спеціально не трогав, щоб показати. Приблизно десь 4 дні назад я його насипав, відправляв. І ось так він гарно стоїть. Запах вже йде. Сразу від цього соусу слина виділяється. Це хабанеро. Ось в мене ще є цицак. Тобто теж, як бачите, ферментується далі. Зараз і його покажу. І ось так вони обидва стоять наразі у холодильнику. Як бачите, об'єм збільшується, потрібно завжди брати тару трошки більше. І зараз я розповім, як я їх, перетираю. Коли перець ферментую з насінням повністю, використовую ось таку насадку, бо перетирати вручну досить важко. Вона в нас відкидує насіння, а також товсті шкурки, тобто м'якіть перцю у нас ось тут виходить, і тут виходить жмих. Далі все це я перебиваю на міксері. Ось такий в мене є міксер. Він доводить соус до однорідної структури. І, значить, останнім часом я роблю перці ферментовані без насіння. Мені більш подобається смак, а також більш подобається, значить, структура цього соусу. І, як бачите, насіння тут немає, там, може, декілька і попадається інколи. Я використовую тільки міксер. Тобто я полишаю ось цей варіант з шнековою насадкою. І виходить досить однорідний соус. Зараз вам покажу, як він на тарілці виглядає. Налив два соуси. І ось яка структура в нас.
Після міксера, як бачите, досить-досить однорідна. Шматочків немає. І жовтий. Жовтий більш, звичайно, рідкіший. Це з Кароліни. Ну, він і досить гостріший за червоний. В червоному там десь на смак до 100 тисяч, а цей там близько 200-300, мабуть, там, ну, думаю, десь 200 є. Такий серйозний жовтий вийшов в мене. Тут був Кароліна та Макакоку, а там Хабанеро Чипотле. Тобто після міксера ось так виходить. Це без насіння я робив. Тобто сразу міксером. Якщо немає ось таких насадок, то робіть без насіння. Все. І наразі я хочу продовжити експеримент і дивитись, як буде ферментуватись далі, скільки цей, значить, у нас перець може стояти. Наразі я дивлюсь, що не змінюється ні колір, ні запах. Тобто він в холодильнику досить гарно стоїть. За рахунок того, що всі ферменти, котрі при бродінні виділились, вони і зберігають цей соус. Також в мене вже є перетертий червоний, перетертий жовтий. У мене там ще по дві, по три баночки таких є. Хочу залишити шматочками. Тобто мені ще подобається, коли перець в ось такій структурі. Тобто вони, коли не соус, а ось так шматочками. Досить гарно його на якісь хлібці викладати. Прикольно виходить, мені подобається. А цей гарно використовувати до м'яса або щось, що потрібно зверху поливати. В червоному 20% оцту, в жовтому 10%. І це щодо перетирання, я думаю, тут все зрозуміло. Також, якщо нема міксеру, звісно, можна використовувати ручний варіант. Ручний варіант раніше я ось використовував таке сито. Якщо будете брати, дивіться, щоб в нього була ось така міленька ячейка. Тому що коли більше, він все одно виходить з такими більшими кусками. Тобто, якщо хочете ось таку структуру, то через нього не вийде. Потрібно, щоб була ось така мілка сітка. І шукайте якийсь, щоб була підтримка знизу. Тому що, коли натискаєш, йде досить така напруга на нього. І до цього було сито, воно просто отут відривається. Тобто, ось це, наприклад, вже воно довго в мене є, і воно досить гарне. Я, здається, жовтий ще додатково через нього перетирав.
Тобто ось з підтримкою дуже гарне. І далі зараз розповім, як зупинити ферментацію, якщо це потрібно. Ферментацію можна завершувати різними методами. Один із них – це додавання оцету. Ось червоний, наприклад, я додавав 20%, бо, як бачите, він в мене залишився досить густий, тому я зробив його більш рідкішим. Жовтий додавав 10%, бо він в мене вийшов більш рідкіший, він, як бачите, трошки тече. І оцет додаю в декілька етапів. Робив по-різному. Якщо додавати все одразу, 20% оцету, виходить такий трохи різкий аромат. Но скажу, що цікаво і так, і так. Тобто, якщо не хочете, щоб відчувався запах оцету, потрібно додавати десь через кожен 1-2 дні по третині ось цього оцту. Тобто, наприклад, на літр ми беремо 200 грам, ділимо на 3, ну, приблизно 70 нехай. Сьогодні додаємо, через 2 дні ще 70 і через 2 дні ще 70. І ось таким методом менше відчувається оцет. Но мені сподобалося так і так. Більш різкий виходить, коли додаєш все одразу. Тобто потрібно спробувати різними методами. Значить, другий спосіб – це ось як я зараз роблю. Третій тиждень вже стоїть соус. І як бачите, він дуже-дуже повільно ферментується. Колір, я скажу, не змінюється зовсім. Я інколи там, мене його заказують, я накладаю, перемішуючи. Ось ці бульбашки виходять. Через приблизно 5 днів ось так з'являються знову бульбашки. Тобто, думаю, десь раз в тиждень потрібно його помішувати, щоб вони виходили. Ну і дивитись, щоб не дуже було багато повітря, бо в холодильнику він вже не так активно ферментується і не так і піднімається. Тобто ось це другий варіант. Це вже третій тиждень. Я далі буду експериментувати саме з цим варіантом. Я дивлюсь, що досить непоганий варіант і без оцту. Смак такий живий в нього. І третій варіант – це пастеризація. Тобто за рахунок доведення соусу до майже кипіння, в нас всі дріжджі помирають, і процес ферментації завершується. І далі вже після пастеризації соус запаковується в тару. Тобто при пастеризації можна змінити в кінці смак, наприклад, додати трохи там цукру або якогось меду, якісь спеції або ще щось. Тобто, якщо хочете змінити трохи смак, то це пастеризація.
Якщо додавати оцет до 20%, то смак нашого ферментованого соусу майже не змінюється. Якщо додавати більше, для того, щоб довше зберігати соус, то вже, звісно, змінюється смак. Це, як кажуть, на любителя. Мені подобається до 20%, але тут потрібно експериментувати. Тому попробуйте зробіть і з оцетом, і ось так, без пастеризації, і з самою пастеризацією. Тобто в кінці трошки можете змінити смак. Я би рекомендував зробити трьома варіантами і вже для себе обрати, який буде найкращий. Тому що всі смаки у всіх різні, комусь може не хватати буде солі або якийсь спецій, комусь захочеться зробити більш солодким. Тобто в кінці робіть, як вам буде до вашого смаку. На цьому, в принципі, по ферментації соусів, я думаю, у другій серії я всі питання закрив. Якщо є якісь питання, то задавайте. З радістю відповім на ваші запитання. Все, друзі, бувайте. Всього найкращого. Гарного здоров'я, бувайте. В кінці скуштував червоний хабанеро з чипотле, це такий для мене по гостроті нормальний, я їм. А ось жовтий, блін, аж збиває з пантелику. Сразу слина йде. Починаються соплі. Досить такий гострий вийшов. Жовтий подобається мені з сиром, з твердим їсти. А ось цей гарний до м'яса. Дуже-дуже смачні. Ну, звісно, відрізняється від того, де немає оцту. Цей такий більш, не знаю, як сказати, більш динамічний за смаком, але є ось ця така кислинка від бродіння. Тобто там, де додаєш оцет, трошки змінюється смак в іншу сторону. Но гарні обидва. Тобто зараз роблю і ось так, і ось так. Подобається обидва. Жовтий не дає казати. Все, друзі, <clears throat> бувайте.